Дієві фізіопроцедури при астмі, сольові шахти, парові кабіни.
Ну, давайте тоді розберемося, що таке бронхіальна астма, і тоді будемо думати про лікування бронхіальної астми. Бронхіальна астма в нас є, ми зараз її трактуємо як хронічне запалення слизової оболонки бронхів, яке викликає а. Свистяче дихання, б. Гіперсекрецію мокроти в бронхах і с. Обструкцію за рахунок збільшення слизової оболонки бронхів, за рахунок її поширення. Це, як правило, не як правило, а 100% є хронічне захворювання. Та? Ще донедавна це 100% в нас асоціювалося з хронічне алергічне захворювання бронхіальне. Воно так і залишилося, але просто зараз є різні фенотипи астми. Не обов'язково, що має в нас превалювати тільки алергічний тип астми. Астма, як правило, діагностується в молодих людей. Вона може діагностуватися і після 30, але коли ти з людиною вже розмовляєш, то ретроспективно собі взнаєш, що до того були якісь часті обструктивні бронхіти, які просто не трактувалися саме як астма.
Угу.
Коли ми можемо запідозрити, що це є астма? Якщо у нас оці напади свистячого дихання, надмірного кашлю і тяжкого можливості вдихання чи видиху з'являються частіше, ніж 4-5 разів на рік. Якщо ми знаємо, що ми є умовно алергіками, якщо нам батьки або ми самі пам'ятаємо, це так званий атопічний марш в дитинстві, алергічні риніти, алергічні кропив'янки, якісь ураження алергічні шкіри. Якщо ми коли-небудь здавали аналіз крові, і в формулі крові ми маємо підвищену кількість еозинофілів, хоча не обов'язково, що вона має, але якщо воно є, то ми думаємо про бронхіальну астму. А також є такий специфічний підтвердження діагностики імуноглобулін Е. Та зараз дуже його легко здається, якщо він є підвищений, більше 100, теж можемо думати про бронхіальну астму. І одним зі стандартом основних підтвердження бронхіальної астми є проведення спірографічного обстеження, це функціональний метод обстеження в людей з патологією дихання, який нам показує зниження об'єму форсованого видиху за одну секунду. Хоча це теж не мусить бути, але от Комплекс цього всього, що я сказала, дає нам підстави підтвердити, подумати про бронхіальну астму. Зважаючи, що бронхіальна астма є хронічним алергічним захворюванням, основою лікування є протизапальні препарати, які працюють у нас безпосередньо в бронхах. Так?
Мгм.
Є така глобальна ініціатива астми, яка нас щороку вчить, як ми маємо лікувати людей з астмою і чому саме так, а не інше, яка називається GINA. Так? Кожного року є перегляд планування і лікування бронхіальної астми. І згідно всіх досліджень, згідно всіх наукових досліджень, всіх тралів, які використовуються, лікування бронхіальної астми мусить бути інгаляційним, тому що, щоб був оцей стик молекули протизапальної з рецептором в бронхах, яка дозволить його розблокувати, яка дозволить працювати прямо в бронху для того, щоб зняти то запалення.
Мгм.
І поки найкраще, що придумали, і це вже є підтверджено роками, дослідженнями, це є інгаляційні глюкокортикоїди разом з бета-2 агоністом тривалої дії. Тобто в балончику, який призначають людям з бронхіальною астмою, є комбінована молекула, яка забирає спазм і обструкцію того бронха і разом з тим сприяє, забирає запальний процес в слизовій бронху. Так? Це є основа основ лікування бронхіальної астми, початок лікування бронхіальної астми. Якщо нам цього замало або нам того не допомагає, лікар завжди може придумати щось додатково до того. Та? Є антилейкотрієнові препарати, якщо ми маємо лейкотрієновий тип астми, додаємо до того таблетку антилейкотрієнову, яка ще більше допомагає нам контролювати ту астму, лікувати ту астму. Якщо нам і того не вистачає, тоді ми вже думаємо про якесь системне лікування, тобто той самий гормон ми можемо пробувати приймати системно, хоча це вже ще там дальший крок лікування бронхіальної астми. Плюс, якщо ми маємо підтверджено імуноглобулін Е залежну бронхіальну астму, тут нам дуже сильно допомагає, особливо в діток, лікування АСІТ-терапія,
АСІД. Угу.
Специфічна імунотерапія, алергоспецифічна імунотерапія бронхіальної астми. Ну і вже, зважаючи на те, що наша медицина йде вперед семимильними кроками, ми маємо можливість лікування біологічною терапією, такі як омалізумаб, тумалізумаб, тобто імунобіологічні препарати, які приймаються системно, приймаються там в залежності, які препарати, раз в півроку, раз в рік, раз в місяць. Це доволі дуже дорога терапія, але при якій це є останній такий крок, степ лікування бронхіальної астми, при якій людина взагалі забуває, що вона має бронхіальну астму. Ну, а до питання до того, чи нам допомагає парові інгалятори, ні.
Тобто, з того, що я чую,
Я є проти будь-яких недосліджених речей, які можуть нашкодити людям з бронхіальною астмою. Зважаючи, знову ж таки, що це є алергічна хвороба, а ми можемо тим самим евкаліптом собі створити загострення. Ще такий момент тих парових інгаляторів і, наприклад, олійок, що людям з бронхіальною астмою вони можуть створити так звану масляну пневмонію. Просто то масло, та ефірна олійка, яка попадає до нас в бронхи, вона може просто заблокувати, грубо кажучи, той рецептор, створити зону запалення і ще гірше нашкодити, аніж чекаємо від неї якогось позитиву.